Вітаю всіх! Сьогодні двадцять друге вересня. Зараз ось такий має він вигляд, він набирає свою головку.
Нагадаю всім, що на даному участку салат айсберг ми вирощуємо за схемою від фірми Meristem. Сьогодні ми будемо використовувати ось таке добриво кафом кальцію. Дане добриво є на основі фосфітів. Взагалі це не тільки кафом кальцію, а взагалі лінійка кафом є на основі фосфітів. Це легкодоступний фосфор, він дуже швидко засвоюється. Його можна використовувати як по листу, так і в каплю. Ми будемо використовувати в каплю. Дане добриво має профілактичну фунгіцидну дію та також повишає імунітет рослини. Ми для, для себе обрали кафом кальцію, тому що нам на нашій стадії розвитку потрібен фосфор, калій та кальцій. Будемо давати в каплю з розрахунку чотири літри на гектар.